Привіт всім! Сьогодні хочу показати, як налаштувати отакий цифровий таймер розеточного типу. Так, бачите, він вставляється в розетку, а в нього вставляється вже безпосередньо навантаження. Так, надіюся, буде нормально видно. Так, дивіться, сперва налаштуємо час. Час налаштовується оцею кнопочкою Set. Так, бачите, вибираємо день тижня. Так, Tuesday, це у нас правильно, сьогодні четвер. Нажимаємо ще раз. Так, годин у нас зараз 20. 20 годин. Так, і 46 хвилин. Ще раз нажимаємо Set. Так, бачите, тепер хвилини. Можна вперед, можна назад їх. Отак, бачите, назад ближче. Так, 46. Так, нажимаємо ще раз. Так, все, час ми виставили. Тепер починаємо настройку часу, коли потрібно, щоб включився таймер. Щоб включив він вам бойлер чи нагрівач, чи тен якийсь. Так, для цього треба, дивіться, нажати оцю кнопочку. Бачите, ось написано 1 on. Тобто це коли перший раз включається бойлер. Можна настроїти так до 20 різних режимів. Тобто включення, виключення в різні години доби і тижня. Але не більше 20 раз. Так, вже бачите, воно само вимкнулось. Зараз ще раз нажмемо. Так, тепер знову нажимаємо Set. Так, зверху у нас моргає ця строчка, показує, в які дні тижня він буде працювати. Нас влаштовує, щоб він спрацьовував кожен день тижня. Ой, знову не встиг. Так, ще раз. Вертаємося до попереднього. Так, трохи незручно, але нічого. Так, перший раз, дивіться, він у нас включиться В 1 годину ночі. Кожного дня. Дивіться, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Бачите, той режим працює для кожного дня тижня. Але можливо там настроїть через день, наприклад, або 4 дні, значить, один режим, 2 дні інший. Там є різні режими. Можна вибрати різні різні режими, які вам треба. Тобто, наприклад, в будні один режим, у вихідні другий режим. Так, вертаємося назад. Бачите, воно постійно хоче вернутися назад. Так, включається в нас в 1 годину 00 хвилин. Так, кожного дня. Так, бачите, це що моргає, це ми можемо його підстраювати. Так, зараз хвилинки трохи зробимо. Зробимо, наприклад, отак. Дивіться, одна година буде і, наприклад, 20 хвилин. Так, оце у нас буде включення. Так, все це настроїли. Значить, у годину і 20 хвилин він включиться. А тепер виключення, бачите, так само. Так само треба виключення, значить, всі дні тижня беремо. Так, години, значить, виключиться нехай в 5 годин ранку, наприклад. О, бачите, все, 5 годин ранку. Так, перемикаємо далі. Так, хай буде 00. Так, все, це перший режим, бачите, налаштували. Так, потім, ну, тут можна налаштувати другий режим. Наприклад, знов так само кожен день, щоб він включався. Тільки, наприклад, щоб включився в 7 годин ранку. В 5 виключився, в 7 знов включився. Так, 0. 0 хвилин буде 0. Так, налаштували. І знову ж тепер виключення. Бачите, 2 off. Другий режим виключення. Так же само. Кожен день тижня зверху моргають. Так, в 7, значить, він включився. І нехай у 8 виключиться. Отак, дивіться, зробимо. Так, 6, 7, 8. Так, у 8 годин виключиться. Так, є. У 8 годин він виключиться. Так, все, дивимося. Бачите, третій режим так само включення, виключення. Четвертий, п'ятий і так далі.
Так, бачите, це всі режими аж до 19 і 20. Все, бачите, 20 режимів всього є. Так, вертаємося знов сюди. Так. Це ми налаштували, це налаштували. Тепер перевіримо, чи налаштування не збилися. Нажимаємо цю кнопочку V+. Так, бачите, включення в годину 20, виключення 5 годин ранку. Другий режим в 7 годин ранку включення, у 8 виключення. Все в порядку. Так, значить, нажимаємо знов так. Потім, дивіться, перевіряємо. Перевіряємо. Так, оце у нас, дивіться, кнопочка, якою ви можете виключити всі режими, і, в принципі, він буде виключений. Тобто бойлер буде виключений. Таймером він включатися не буде, просто буде постійно виключений. Так, якщо ще раз нажмемо цю кнопочку, дивіться, він перейде в автоматичний знов режим. І якщо, дивіться, ви нажмете ще раз, включиться, бачите, ось on. Тобто це буде постійно включений бойлер чи обігрівач. От, ну, наприклад, вам треба срочно прийти і включити в ручному режимі, то ви оцею кнопочкою можете його включити. А потім, коли треба виключити або знову перевести в автоматичний режим, ви її знову нажали, бачите, стало в автоматичний режим. І все. А оцею кнопкою, дивіться, ви можете вимкнути або вмикнути, коли працює програма включення. Коли отам буде між годиною ночі і 5 годиною ранку, коли буде, наприклад, включений бойлер, то ви зможете тільки оцею, наприклад, ось підійти і його включити. Бачите, або виключити, точніше. Оцею ви зможете включити або виключити, коли працює програма. Так, потім ось кнопочка Reset, це все збить. Все, що ви налаштували, можна оцею кнопкою взяти і дивіться, отако раз. І обнулить. Повністю все обнулили. Все, бачите, так, а тепер ще зверніть увагу. Отут, дивіться, у вас появилася кнопочка AM. Тобто тут уже немає 24 години, 23 години. А тут буде тільки, зараз я вам покажу. Тут буде тільки від 1 до 12. Це не завжди зручно. То ви можете його перевести в 24-годинний режим. Ось, бачите? Дивіться, зараз бачите, 12 і зразу йде 1.
Дивіться, бачите, знов так само, тільки переключається оця буковка в углу. АМ, ПМ. Для того, щоб переключити в обичний режим 24-годинний, значить, нам треба оцю кнопочку затиснути і потримати. О, бачите, все. І перейшло в режим 24-годинний. Зараз перевіримо. Бачите, все пішло 13, 14, 15. Це зручніше, як мені здається. Так, ну і все. Все. Ну, так як ми збили все, то треба заново налаштувати години і всі програми. Так, ну а на цьому все. Користуйтеся. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. На все добре. Пока-пока.